Готуємо ідеальне та ніжне домашнє тірамісу. Для початку кава. Я використовую Milk Rush від 25 Coffee Roasters. Ароматна, без гіркоти, саме така, як треба для цього десерту. Заварюю та відставляю охолонути. Тим часом приготуємо крем. Я не люблю класичний на жовтках, тому мій крем складається з маскарпоне та згущеного молока. Потрібно просто збити до однорідності. Збиратиму я у вигляді торту, але ви можете зробити ось так, як тут на прикладі. І трішки розповім вам про виробника натуральної свіжообсмаженої кави. В їхньому асортименті більше 50 кавових позицій з 20 країн світу. А також є чай, кава без кофеїну, смаколики та різні кавові аксесуари. Уся кава натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки. Також вони мають власне виробництво в Чехії та відправляють каву по всій Європі. А на сайті є функція підбору ідеальної кави за вашими вподобаннями. Достатньо просто розповісти про свої улюблені смаки, і ви дізнаєтесь, яка кава підійде вам найбільше. А для вас я маю крутий сюрприз. Від мене за промокодом de_tort15 ви отримуєте знижку мінус 15% на всю зернову каву. Тож не зволікайте, підписуйтесь на 20 Coffee Roasters та обирай свою ідеальну каву на сайті. А я вже дістаю тірамісу та насолоджуватимусь смаком з чашечкою кави Milk Rush, яка має післясмак молочного шоколаду.